Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Важливо відзначити, що вдалося нам зробити за цей тиждень разом з друзями, друзями України. Данія є нові домовленості про спільне виробництво зброї. Укладена угода. Вчора її підписали Мінстратегпром України і Міністерство промисловості Данії. Ми будемо працювати на території Данії. І це наш спільний проект, це перші суттєві можливості нашого українського виробництва за кордоном. Це ще не все. Будуть ще такі домовленості. Данська модель інвестицій у власне українське виробництво тут, у нас, на нашій землі довела свою ефективність. Спільна робота на території Данії і згодом в інших країнах, які є ключовими партнерами, дає ще більший масштаб. Це стосується і дронів, і стосується багатьох інших необхідних видів зброї.